Валерій Володимирович, добрий вам день. Е, Сьогодні замість звичайного тренування команда провела контрольний поєдинок зі своєю командою Ю дев'ятнадцять. Розкажіть, чому вирішили провести таку гру і чи стане вона корисною у підготовці вже до найближчих матчів чемпіонату?
Ну, люба гра, вона корисна, тим паче з нашою Ю дев'ятнадцять, е, тим паче молодим хлопцям треба е, награватися і нам дивитися, як вони е, дійсно можуть, можуть працювати е, з командою пр- прем'єр-ліги. Ну, і грати в взрослий футбол. Це дуже як, е, якісна практика для Ю дев'ятнадцять, а е, нам в першу чергу е, треба теж как би наігрувати зв'яз- свої зв'язки, как би, і награвати е, ті моделі, ті моменти, які ми требуємо від команди.
Чи вийшло сьогодні виконати ус- увесь той план, який запланували?
Ну, да, звісно, как би, то есть, е, максимально про- е, провести е, е, навантаження. Е, В хорошому рит- е, ритмі і темпі е, хлопці рухалися. Е, Много чого, звичайно, е, е, получалося. Е, От, е, в принципі, тим, е, тим темпом і е, тою нагрузку, яку ми дали хлопцям, вони справилися і, і зараз будемо вже готуватися до е, чемпіонату України. Вже мікроцикл, будемо е, налаштовуватися вже на Зарю.
Ось якраз е, щодо Зорі, рівно через тиждень команда буде грати вдома, приймати Луганську Зорю. Що можете сказати про майбутнього суперника і чи, можливо, вже починали безпосередньо якось готуватися, переглядати їхні матчі?
Звісно, ми всі матчі переглядаємо, готуємося до кожного суперника. Я, я е, завжди кажу, що е, нема проход, е, прохідних матчів, всі команди налаштовані на боротьбу, на агресію, на активні дії, і тому нам треба готуватися до кожного поєдинка. Да, зараз такий у нас е, темп вибр, е, е, вибрали хлопці, тобто йдемо, в- в- пішли в таку мікровідпустку в хорошому е, да, відпо-, е, да, в хорошому настрої, але треба вже е, після цього теж налаштовуватися на серйозну працю і е, хорошу гру, яка нас буде ждати.
Мгм. Е, Вчора Ігор Краснопір, який поїхав до молодіжної збірної, забив свій дебютний м'яч. Скажіть, чи дивилися ви ту гру і чи, можливо, там після гри спілкувалися з Ігорем?
М, Після гри ні, але да, матч дивилися. Це ми, нам дуже приємно, що на, е, наш гравець е, з- захищає кольори з- е, нашої е, збірної. Це приємно, тим паче забиває, воно ж- вносить свій вклад е, в перемогу е, нашої збірної. Це дуже приємно. Значить, е, можемо виховувати как би, гарних гравців для нашої молодіжної зб- збірної. І, хо- і ду- будемо працювати, щоб і більше і в національну збірну попадали наші хлопці з нашої команди.